I wanna be your slave, I wanna be your master, I wanna make your heart beat run like roller coaster. I wanna be a good boy, I wanna be a gangster, 'cause you can be the beauty and I could be the monster. Всім моє вітанечко, з вами знов Альона. Да, стара бабка викопала себе з могилки і повернулася до вас нарешті. Скільки пройшло, сім місяців, вісім, я не знаю. От, але в мене є декілька незакритих гештальтів і таки є про що потрендіти, тому якщо вам подобається токсичність, злоба, horny mood, залишайтесь. А якщо ви культурна, освічена людина, яка проти грубостей, яка проти якогось вульгаріте, ідіть мимо відразу, відразу. Не треба мені в коментах писати за мою токсичність, за те, що от я така погана. Не надо, я все знаю. Ви для мене нічого нового не відкрите, тільки час витратите на таку токсичну людину. От. А кому подобається моя токсичність, то мої ви котики, я вас теж люблю. Тож, в мене залишилося з минулого разу декілька незакритих гештальтів по іграх, плюс з'явилося дещо новеньке, але поки я під новеньке напишу сценарій, я вже трошечки, трошечки, трошечки скисну. Тому ми перейдемо з вами до ігор про демонів. От знаєте, колись в двохтисячних, особливо в дві тисячі десятих, все стояло на трьох стовпках: вампири, перевертні і демони. Перевертні не стали чимось супер-бум популярним, тому що навіть по всяких поп-літературах, всяких любовних романах, бла-бла-бла, перевертні зустрічалися не так часто, як могло б і хотілося б. Вампіри. Ну, це тема наболіла. Ми стільки вампірського контенту переглянули навіть на моєму каналі, що е, я більше не хочу про це говорити. Тим паче, згадуючи, через ще, що це почалось, не надо, ні. Долой токсичні фандоми. Ну да. Тож, про що ж залишилось поговорити? Про демонюк. Про демонюк ми вже декілька разів так, зверхні торкалися. Це були танці з дияволами. Хороший приклад, отомочки. Ми торкалися з вами навіть демонів Сакури. Ідеальний приклад. Не дуже, правда, отомистий, в тому плані, що там більш драма, ніж романс. Але ж ми любимо драму, ми любимо кров, ми любимо сльози, ми любимо виливати на себе це все, щоб плакати і плакати, і плакати, і плакати, і сльозами заливати просто муа!
Тож, а що в нас окрім отомок є? В нас є dating sim. І оце холера, про яку говорити дуже боляче, тому що знайти хороший dating sim, ну, це майже Mission Impossible. Особливо, коли це торкається демонів. І дуже часто заюзаним і популярним моментом, в принципі, в поп-культурі, особливо якщо ми беремо Корею, Японію, в нас це будуть сім смертних гріхів, яких насправді, не, ладно, не душню, а то форточку доведеться відкривати, а там гроза, і не хочу, щоб гупало оце, перекривало те, що я вам тут кажу, бо я люблю, коли слухають тільки мене, а не щось там стороннє. І про що ж тоді ми розкажемо? Ну, розпочалося все, звісно, з вокалоїдів, їх циклу, да, про сім смертних гріхів, і це було класно, це було шикарно, це було шедеврально, і люди зрозуміли, що на цьому можна виїжджати. Але потім в нас з'являється Обіймі. Це огляд не на Обіймі, ну, я думаю, в назві ви це вже прочитали, очевидно. Но я ж не можу все одно не піти і не обняти цей фандом, тому що це дуже і дуже погано. Чому це погано? Можливо, коли-небудь я, як і обіцяла, зніму огляд. Але я так його прокрастиную і відкладаю, бо я не хочу, я не хочу його робити. Із зрозумілих причин. Нейровідмінні зрозуміють. Коли ти зробиш все, що завгодно, аби не робити те, що тобі не подобається, а обіймі мені не подобається. Але що ж я можу вважати хорошим прикладом, скажімо так, ну, типу dating sim по демонах? Це наш сьогоднішній клієнт. Гра, що вийшла не так давно, вона постійно оновлюється, в ній з'являються нові доповнення, і це What in Hell is Bad. Можливо, хтось про неї чув, можливо, в не найкращому ключі, тому що бачила я відгуки не кращого формату, але гра ця доступна в нас на Google Play, якщо ви любите лайтові версії, без вісімнадцять плюс, там, здається, рейтинг тринадцять плюс, і, якщо чесно, з тринадцять плюс ця гра не сильно має сенс, тому що знайти класну вісімнадцять плюс гру для жінок, це виявилось капець який квест. Тобто для чоловіків там просто парад грудаста, ціцясто намальованих, а він такий ковбой, ну, ви самі знаєте. А знайти щось для дівчат, на моїй пам'яті саме такий прям топовий еротичний контент, це був, ну, хіба що Нью Карніваль. Правда, у дівчат є бонус, називається фанфікшн. І там же фанфікшн ми собі напридумаємо з Геншином, в який я не граю вже, напевно, майже рік.
От таке і буває. Но What in Hell is Bad мене зачепило. До речі, ресурс той самий, що і New Carnival, тобто Aerolab. І там вже зробили анонс ще однієї цікавої гри, яку я чекаю, якщо вона дійсно така, як її показують на сайті, а називається вона Nocturnal, то це буде шикарно. Тож, чекаємо на анонсики. І я вже далеко відійшла від того, що нам потрібно, бо потрендіти я люблю, а я впевнена, ви любите мене слухати. А якщо ні, то що ви тут забули?
Давайте, хто не хоче, я почекаю. Все? Душню далі.
Тож, What in Hell is Bad? Ігрушка мені дуже і дуже сподобалась. Якщо камера дозволить, то ви навіть побачите, да, вона в мене і на планшеті, і на телефоні. Але в мене версія вісімнадцять плюс, тобто не Google Play-івська, а та сама версія, яку <clears throat> скачемо на Aerolabах. І вона є і на Android, і на Apple. Тобто на систему, як і iOS. Ну, я не шарю, я на Android. І якщо що, це не пред'ява. Android такий самий хороший телефон, як і iPhone, як і Huawei. Правда, за Huawei не знаю, в iPhone я хоча б разочок тикала, а Huawei в руках не тримала ніколи. Ну, принаймні, з їх власною системою. Ну, то ладно, то ліричний відступ. Ой, ліричних відступів буде багато, готуйтесь. І в цій What in Hell is Bad мені подобається багато що. Так, як гра, що вийшла відносно нещодавно, в неї є деякі нерівні моменти. По типу система нагород інколи фейлиться, ну, по, дріб, по дрібних моментах, не супер досконале малювання, на жаль, але воно з кожним разом стає все привабливіше і привабливіше, а це дуже втішний діагноз. Бо коли гра тільки з'явилась і розвивається, фейли з тим, що воно там намальовано, простити можна. Не прям deep супер фейли, але дрібні моменти, пробачте, дійсно можна. Але коли це гра, яка існує майже десять років, і вона фейлить із будь-якими своїми фансервісними штучками, дрючками, то ні, ні. Я, якщо десять років, то це все. Не так намальовано, це... Жечь його! Тому до малювання мені в цілому подобається. Мені подобається перехід від серйозних, яскравих, суперсексуал картинок до моментів взаємодії і з чібіками, і з певним гумором, з певною гіперболізацією, бо в канву сюжету воно вшито досить доречно. І це дуже привабливо. В гри дуже привабливий інтерфейс, і тут дуже багато крутих, супер, вау функцій.
По-перше, за що я супер як вдячна, це те, що більшість карток е- високого рівня, тобто рівня L, доступні на стандартному банері, навіть якщо це був івент, через місяць або через три, залежно від да, рейтингу картки, вона з'явиться в стандартному, тобто постійно доступному банері, за що лайк, дякую. Нарешті це хтось зробив. Не якогось обраного персонажа там включить в стандарт. Да, це Геншин, це в твій огород камінчик. А тут реально можна отримати круті картки через деякий час. Е, також досить просто збираються всі ці ключі для круток. Е, печатки Соломона збирати важче, але можливо. Якщо брати участь в міні-іграх, якщо е, крафтити, і це дуже багато часу не займає. Ну, плюс покупки. Але отут, е, хто грає в New Carnival, той, той знає, що ціни там дикі. Тобто донат – це взагалі не варіант. Це навіть тобі не донат в іграх серії Ікемен. Ікемени капець, які бюджетні порівняно от з цим. Тому і платні пропуск, пропуски, да, за певні дії, на жаль, ви не отримаєте. Тобто пропуски тут у нас вже як в Геншині. Стандартний, люксовий і люксовий. Але тут їх три. Стандартний, полулюкс і суперлюкс. І картку персонажа, якщо це за пропуски, ти отримаєш тільки, якщо заплатиш суперлюкс. Коштує капець як багато. А суперкартки тут бувають very tasty. Ну, нічого. Три, чотири, п'ять карточок. Я переживу. Я переживу, тим паче, якщо вони розвинуться далі і продовжать практику запуску таких карток в банерах, а я впевнена, що рано чи пізно вони до цього прийдуть, це буде класно. Також мені подобається стилістика карточок, мені подобається різноманіття персонажів. Мені подобається, що, не дивлячись на деякі гіперболізовані моменти їх характерів, кожен персонаж яскра... має яскраву індивідуальність. Він не зациклений прям супер на чомусь одному. Вони проявляють свої властивості, в тому числі і сім аватарів смертних гріхів, до яких ми перейдемо. На жаль, вони ще не всі вийшли. Але в них є складна історія, в них є складна особистість. Між ними є класні, глибокі взаємодії. В івентах ці взаємодії розкриваються. Мені подобається, що ця, цей всесвіт, він вісімнадцять плюс. І це не тільки про sexual side. Ні. Є ще момент жорстокості, тому що коли зображають демонів, древніх, могутніх, як якусь лампову шкільну пуськовість, да обіймі, це камінь в твій огород.
То ми беремо, і в нас з'являється кров, драма, поламані кістки, відірвані крила. І особисто для мене це великий плюс. Особливо те, як це драматично прописано. Ух, в саме серце просто. Тут класна сюжетка. Сюжетку дійсно цікаво проходити. Також мені дуже подобається механіка боїв в цій грі. Ух, от, от хотіла уникнути порівняння з Обімі і все одно не уникну, тому що бої в Обімі капець які нудні. Там майже нічого не залежить ні від твого розуму, ні від стратегії, нічого, ні. Ти просто тикаєш сердечки і прокачуєш карточки. Все. Тут ми можемо прокачувати скіли, прокачувати саму картку, прокачувати картку в Satisfy Club. А Satisfy Club – це окремий tasty момент, який я не зможу показати на Ютубі, бо мене забанять. Але там є на що подивитись. В телеграм-каналі скажеш. Якщо зайдете на телеграм-канал і напишете проханку в коментарі, я поскидаю. Але це дуже дорослий контент. Такий собі АСМРчик вийшов моїм рівним голосом. <clears throat> Тож, на чому зупинилась? Ах, да. А, декілька різних систем. Тобто є сюжетні бої, є Dark Sanctuary, там теж крафтити книжки для прокачки, крафтити монетки для прокачки, всякі желешки, пудінги, пиріги. Прикольні, насправді, <laughs> намальовано дуже креативно. Я окремо кайфанула з відсилки на Ієроніма Босха. А, ну, ви, щоб ви знали, хто це такий і в чому буде відсилка, це тільки поціновувач зацінить. Но я поціновувач, я зацінила. Відсилка – вогончик. Щодо саундтрека, не особливо виразний, але не сильно дратуючий, щоб його постійно вимикати. Озвучка хотілося б більше, але поки що робимо скидку на те, що гра не сильно стара. От бачите, яка я добра? Бачите? Хто сказав, що я не добра? Підніміться! Ну, так чи інакше, гра дуже приємна. Да, на відміну від Дню Карнівалю, тут майже немає анімації, але Satisfy Club перекриває все можливості взаємодії з головними чоловіками, якщо у вас є, є їх картка. І взаємодія можна заробляти додаткові моменти. Можна давати ляпасів, шкарябати, заціловувати, ставити засоси, продовжуйте самі, тому що YouTube забанить. І далі трошечки про персонажів. Як, за що я, хто дивився попереднє відео, Обімі била? Да? Про Обімі ще не зняла відео, але всі ж знають, що, що їх била. За пласких, нецікавих і неяскраво відображених персонажів. Да. Тобто, в нас сім королів пекла, сім регіонів тут, і в кожного є, є аватаром певного гріху.
І якщо в Обімі це примітивна калька, тобто в нас mammon, якийсь придурок, якого постійно Люцифер забирає кредитку, в Люцифера його гординя не виражена так би, як могла бути виражена, де сатана, де гнів, там взагалі не зрозуміло, Вельзевул просто постійно жере, і він перманентно голодний. Отака характеристика персонажа, да? От, Бельгефор постійно спить, все. А, ну Асмодей в нас айдол. <coughs> Ну, що це таке? Ну так чи інакше, what in hell is bad? Подивіться на неї. Ну, подивіться ж. От, What in Hell is Bad дуже смачна, дуже насичена гра, в тому плані, що кожен з королів, він дуже яскраво і дуже круто, не пласко, а багатогранно є відображенням свого аватару. Найпримітивніше, напевно, відображення в сатани. Тобто перший король, з яким ми зустрічаємось, аватар гніву. І да, там дійсно зосереджено на тому, що ходимо, відпинуємо своїх підлеглих, а підлеглі тільки раді, що їм прилетіло з ноги під сраку. Но при цьому ми бачимо, його, що його підлеглі його люблять. Ми бачимо, за що вони його люблять, що він їх, в першу чергу, він захисник регіону, за який він відповідає. Тобто він хороший правитель. Да, навіть не дивлячись на оці пинки, на оці крики, бла-бла-бла. От. І персонаж намальований класно. Особливо мені подобається увага до деталей в промальовці, принаймні, королів. Насправді всі промальовані класно. Деталі просто tasty, просто смак, просто шикарно. Але очі в сатани – це шикос. Тобто червоні очі з перевернутими хрестами. Замість англійською пам'ятаю, українською ні. Pupils.
Ты имеешь в виду зрачок?
Так. Ну, добре.
М.
Ви, я думаю, ви мене зрозуміли. З плюс стильово, він такий спортивний.
Зіниці.
Зіниці. Зіниці. А, зіниці у вигляді хрестів перегорнутих. Прикольно. Зачот. Подобається. Далі. По персонажах також у нас з вишедших вже королів є Beelzebub, Везельвул. Персонаж, в якого в картці, в анкеті персонажа прописано, що в нього ес де ве ге. Також в нього цікавий фетиш, а в кожного з персонажів прописані фетиші, окрім їх психічних захворювань. Лайк, в нього ольфактофілія. До речі, в сатани <coughs> spanking.
Хто знає, той знає, гачимучі жарти. Хто розуміє, той розуміє. Правильно? Правильно. Е, Beelzebub, мені подобається стиль. Круто. І його окуляри, те, що він весь, весь татуїровано пірсингований. І мені подобається, що як аватар, як то of gluttony, він не показаний, як той постійно жере, постійно голодний. Ні, в нього жага смакувати дещо інше. Тобто в нього немає стопу від того, як щось їсти. І, в принципі, що їсти, і в пошуках нових вражень. І я не можу озвучити, що він зазвичай їсть в головної героїні, тому що ті, хто знають англійську, ті знають, а ті, хто не знають, все одно не зрозуміють. Ну, натяк всі зрозуміли, правильно? Правильно. І, в принципі, його персонаж — це той самий енергійний, так, який просто такий, ти йдеш зі мною на побачення, і ти вже телепортацію в іншому регіоні, не в голові, не в жопі, де ти знаходишся і що від тебе хочуть. А тобі вже положили руку на дупку, запустили носа в твоє волосся і тягнуть в якийсь бордель. Я не утрую. <clears throat> Одна з сюжеток. Але з іншого боку є ті, хто, яким таке подобається, чому б ні. І дизайн в нього класний. В нього, до речі, мені подобається, що в очах в нього три римські шістки. Крутяк. О, добре. До речі, три римські шістки в нього не тільки в очах. Саме так. І да, там можна побачити їх, ну, ви зрозуміли. Ну, сад-огород. Огірки, баклажани, кабачки. М-да. Жезли то не в огороді. Але далі. Leviathan. Напевно, один з найбільш дратуючих мене королів. Аватар заздрощів. І да, він втілення заздрості. І це не, не просто щось зверхнє, а це глибока характеристика його персонажу. Тобто він більшість робить, щоб бути кращим за інших. Там до, теж дуже прикольно прописано. Дизайн в нього капець який красивий. Хлопчик nice, хлопчик симпатичний. Но I don't like his personality. Sorry. Не сподобалось, не зайшло. Але хат-сцени деякі з ним непогані. Але враховуючи те, що в нього фетиш на асфіксію, <clears throat> то це набуває нових фарб. Так. Далі. Нещодавно вийшов Люцифер, але, на жаль, картку я з ним поки що не отримала, і взаємодії в сюжеті в нас з ним не було, тому судити про нього я, на жаль, на жаль, не можу. Але намальований красиво, що не можу. Боже, особливо, коли вони його показували як янгола, з його крилами.
Шість, шість пар крил. Ага. З його гало навколо голови це прям tasty. Але в демонячому вигляді він теж hot. Гострі зубки, срібні очі. Все, як нам подобається, дівчата, все, як нам подобається. І мій краш, моя любов, моє просто втілення всього, що я хочу в цьому житті. Знайдіть мені таке, будь ласочка, це mammon. І на відміну від mammon в обіймі, да, знов згадала цю какулечку. Але тут mammon, ну, два з гаком метри шкафина, просто найкремезніший де- демоняка. Так йому ж належить все. Ні, буквально. Тобто, в нього найбагатіший регіон. Він весь, весь сяє золотом. Він пітніє золотом. Ну, а, а про інші рідини додумайте самі. <clears throat> Але мені дуже подобається і характеристика цього персонажа, як він поводиться. І фетиш в нього теж прикольний, пігофілія. Хто хоче, загугліть. Я роз'яснювати не буду, бо мені здається, що YouTube це відео таки забанить. Да, за моє кохання. Але, ну, він настільки шикарний, і я зібрала з ним майже всі картки, окрім однієї, яка зараз на івентовому банері. І я її дуже хочу. Але в мене є найсмачніша. І е, мені подобається те, що його дизайн. Е, в його регіоні в Тартарі вони виглядають десь більш як в східному стилі. Тобто і будівлі, і їх одяг – це щось наподобі кімоно. Ну, щодо їх одягу, да, якщо торкаємось. І їм це дуже пасує. І кожен демон має індивідуальну характеристику, яскравий індивідуальний зовнішній вигляд. Це мені теж дуже подобається. Анонсували вже вихід Бельгефора і його регіона Ніфльхейм. Да, з назвами регіонів там суцільні відсилки. Це не Соломонові ключі, але відсилки прикольні. Тобто регіони, які називають Гієна, логічно. Тартар. Не дуже логічно, але припустимо. Ніфельхейм. Це взагалі інша міфологія, але прикольно. Абадон це в нас взагалі був не регіон, а ім'я одного з демонів, але я за це не бухтю, бо мені подобається загальна канва концепту. І якщо ви полюбляєте красивих чоловіків, які, які вас обхажують, якщо ви любите гет, да, я уточнюю, гра гет, там можна обрати стать свого персонажу, коли заходите, але здебільшого взаємодія там все ж таки Дівоч, ну, від дівчини, від, да? Але я не проти, тому що яой це, звісно, круто, яойні ігри, манхви, манги, все ми любимо, але інколи хочеться старий добрий гет. Тут той вигляд, в якому мені подобається. Ігру я рекомендую, якщо вам є вісімнадцять, якщо немає вісімнадцяти, можете спробувати версію з Play Market. Не скажу, що буде супер так само лампово, але теж good. Нормально. Щодо анонсу Бельгефору і Ніфільхейму, я буду на це чекати, бо виглядають вони як ті самі якудзи з аніме. Это мені надо. Это мені дуже надо. Я сподіваюся, що ви приємно зараз провели зі мною час, що вам сподобалось те, що я вам розповіла. Якщо вам все подобається, то буду рада, якщо ви підтримаєте мій канал. Посилання на баночку для донату буде внизу. Також буду дуже рада, якщо ви напишете ваші коментарі, навіть якщо ви просто напишете, як ваші справи. Лайки, сердечки, репости. Теж буду дуже рада і дуже вдячна. І це буде мотивувати мене робити нові відео. І також я постараюсь хоч потроху, но частіше викладати відео. Сподіваюся, що ми з вами війдемо знов в сталий робочий формат. See ya later. Bye-bye!